Котики, з вечора вчора до пізна і зранку сьогодні, зрання, ви мучите мене тим, що ви не знаєте, як правильно поміряти свої ножки. Повторюємо мій улюблений майстер-клас, як поміряти ногу для вибору взуття. Беремо частину окупанта, але це не обов'язково. Картонка, листочок бумаги. Що знайдете? Пузо, якщо воно не сильно велике, добре підходить. Беремо те, що у вас є з інструментів під рукою. Може бути гарненький ніж, можуть бути погони, шеврони. Все, що в мене може тут бути так само під рукою. Шеврони класичні, ми знаємо цей розмір. Ми знаємо цей розмір. Можливо, в когось є наша візиточка, ми знаємо цей розмір. Водичка, батарейки. Скажете, який це розмір батарейок. І навіть такі гарні, гарні дівчата і хлопці, які намальовані ось тут. Ну, або класичний спосіб – це лінійка. Котики, берете інструмент, яким ви будете робити засічки. Ставите свою ніжку на рівну поверхню. Відзначайте крайню точку вертикально від пальчика по вашому пальчику. Крайню точку вертикально. Не так, не так, не якось ще, вертикально. Ставите крайню точку по п'яточці вертикально. Це добре робити ось так, засічками. Хоп, хоп. Але тоді мусить бути пузо окупанта або хоча б лоб. І уважно заміряєте роз-, розмір, довжину ось цю між цими точками. В мене розмір завжди однаковий, двадцять чотири з половиною сантиметри. Це мій розмір. Якщо немає лінійки, ви робите все те саме тим, що є у вас під рукою. Там півтори купюри, двісті гривень, не півтори, трішки більше. Там стільки-то батарейок, сірники, шеврони, погони. Все, що ви знайдете, і навіть бутилкою води. Ви тоді робите мені замір, точну позначку, де у вас закінчилася крайня точечка вашої ніжки. І тоді гарненькі лови, аку, мірили і пентагони ми підберемо вам якнайкраще. Розмір буде точно, який треба. І не потрібно буде пересилати декілька разів. А ви, котики, не забувайте, як міряти ножки. Ну і, звісно, гатіть!